Всім привіт, друзі! Мене звати Мібро, і сьогодні буде відео дуже прикольне. Да-да, не удивляйтеся, сьогодні ми будемо, друзі, стоп, не поняв. Ми виживалку, я думаю, граємо. Да, ми граємо в виживалку. І сьогодні буде прикольно, сьогодні ми будемо виживати на в зомбі апокаліпс. Да, друзі, і що вам скажу, друзі, це просто піпець. Е, да, там зомбі, як ви бачите, дуже хорошо, да. І що вам скажу, коротше, він зараз мене хоче вбитися. О, кстати, можна і отаким ходом грати. І да, друзі, що скажу, сьогодні ми повинні вижити так, поіграти, типа, і подивитися, як воно, може ми за... О, як, і ми, може, захочемо, ви як захочете, можна... Ой, на що я вообще наушники одів, ті, я сам не розумію. Так, хорошо, давайте тікати отсюда. Я считаю, і да, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, чайочок, печеньки, і буде відео вау. Да, так, друзі, хорошо, починаємо ми зразу добуватися, тому що я хочу... Та-то-то-то-то, я дуже думав, що таке поіграти, типа, повиживати, типа, чим повиживати, і я такий, зомбачки, вообще кайф. І я реально, зомбачки, це вообще, друзі, кайф, це вау, красиво, як. Так, ви бачите, іде зомбак, він мене починає кумариться, зомбачок. А тут є скрін, кстати. Ну, я думаю, є, я так думаю, да. Так, хорошо, давайте ми быстро все добуваємо, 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 давай, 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 давай. А чому ми так, а, це так довго добувається, бачите, друзі, це не як в обичному Майнкрафті, быстро, боже, или ні, це щось довше набагато ми добуваємо. Так, хорошо, давайте, давай, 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 давай. Так, зомбі, я думаю, не дойде до мене. Да, тут багато чого є, бачите, водичка, треба воду пити. Тут на екрані на лівій стороні у вас є, що у вас, типа, не знаю, болить, може щось. Ну, у мене рука, як ви бачите, і це просто ужас. Так, ми дійшли якесь поле, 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 поле. Так, хорошо, це не суть. Так, давайте ми зробимо доски, быстро доски, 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 верстачок нам треба зробити. Так, хорошо, давайте. О, там щось є, і так воно должно, типа, бути, я просто не розумію. Да, друзі, тут дивіться, тут багато чого дає. Тут, о, я якісь доми знайшов, друзі, це вообще кайфок. Кайфок, кайфок, кайфок. Тут щось може... О, тут! Стоп, там зомбі, там зомбі, там зомбі, там зомбі, друзі, бачите? А, ні, лише ж... Я не знаю, хто там. А, це ж... Він щось продає, типа? Так, хорошо, я не хочу узнавати, що він там робить. Так, так, біжимо додому. Та, друзі, ми знайшли якісь постройки, та, блін, може трошки, та ні, Майнкрафт мене не лагає, може трошки так, знаєте. О, я знайшов дом, друзі, доми, я знайшов, уху! Все, я знаю, де я жити бачу буду, я буду жити отут. Все, друзі, я решив, тут офігенно, тут красиво. Ну, блін, там теж красиво, но я хочу в такому домі жити великому. А хоча, блін. А, ну це типа, а тут щось є, типа, тут должно щось, думаю, буде, да? Сундучок, типа. Ага, о, вино, да. А почему зразу вино, блін? А почему вино, блін? <laughs> Зразу вино. Я що, можу все тут брати, що я захочу?
Хорошо, друзі, я бачу, брат, багато чого можу, чого не можу, тільки на що мені воно, типа, пить буду. О, <laughs> пить це пить, кайфо, кайфо. Давайте заберемося на світі, що тут можна. А карти можна? Блін, карти не можна забрати. А їду, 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 їду. Ну давайте все заберемо, що тут не треба комусь, може комусь. Та блін. Блін, я не можу зайти подивитися. А ні, чого? Можу, можу, можу. можу. Хорошо, опросів ноль. Так, біжимо зразу. О, тут, а може, тут теж нічого немає, друзі. Ну, коротше, тут багато чого є. Так, йдемо в село, друзі. Так, біжимо в село, тому що нам треба село. Так, все, ми можемо не переживати, нам є де спати. Давайте виберемо якийсь дом. Блін, а там щось може бути? Отам. Так, я думаю, там може багато чого крутого такого бути. Так, давайте ми почнемо з таких домів. Ні, це якийсь прикол житті, да, друзі, так. Так, о, заберемо зразу диванчик собі. Дивитися, як все довго ламається, це просто ліжко, да, можна сказати. О боже, о боже, о боже. Так, м так, надо покушати. Так, все хорошо, у мене хліб, я так, кушаємо хліб, друзі, тому що хліб це дуже важливо. Так, хорошо, друзі, йдемо сюди. Так, що тут? О, та ти що, вообще красиво, красиво, красиво. Так, все, беремо, що нам треба. Так, е, ой-ой-ой, ой-ой-ой, все, закриваємо і йдемо сюди. Так, друзі, біжимо, біжимо, біжимо. Боже, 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 боже. Так, собаки, собаки. Ага, тут пустота у нас, тут у нас теж таке саме, і тут таке буде, да, я так розумію. Боже, скільки тут домів, вау. Круто, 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 круто. Так, ну ми будемо все дивитися, тому що, ну, нам все треба дивитися, що можна. Ми, кстати, можемо нікуди так не лізти, тому що, ну, типа, ми в селі, типа, можемо в селі побути, типа, і вижити, типа. О, скільки тут чого багато, друзі, є. А ну, достань. Так, достаю все, хорошо, картошечка, все. Сорі. Так, ем... біжимо, біжимо, все. Ми виживаємо, ти що, кайфок, я бачу, нам повезло, та, та село біля нас було. М-м, так, отут, що тут? Тут у нас пустота. І там щось є, друзі, та ми вообще попали в чітке місто. Ну, тут, звісно, нічого не буде. Так, закриваємо дв... Так, як я правильно розумію, там не просто, там... Роз... Тихо, друзі. Тут... <gasps> Ой, боже, курка мене злякала. А там хтось є? Ой, їх. Я просто перший раз цим модом граю. Ну стоп, друзі, тікаємо, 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 тікаємо. Давайте лучше ось сюди підемо. Так, давайте верстак. Так, а, у мене меч є. Ну давайте зробимо кайло. Та там ми могли все швидко так зробити, чітко. Кай... Ай-яй-яй! Зомбі, це мене зомбі бабахнув! Ой.
Ой, боже. Біжим, біжим отсюда, біжим, друзі, блін. Боже, мам, боже. Ой-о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 й. Ох, миш сраний. Він там стоїть? Диви, що творе, гамно. Я хотів такий мат сказати, ну не, не. Хорошо, він мене. Окей, все одно я ще своє зроблю, ще захочу. Так, верстачок, давайте ставимо. Все. Робимо отак і отак. Все, друзі, ми зробили, що нам треба, так. А, що? А надовго? А, фігня. Фігня, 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 фігня. Давай, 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 быстро, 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 быстро. Ну, пліз, пліз, быстро, быстро, быстро. А чо воно не кончається? Що за фігня? О. Ото вправно хай сидить там. Блін, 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 блін. Яке нічого добувати тепер не можу, що за фігня? Ужас просто. Дай мені те молоко взяти, я не знаю, тут нема молока. Боже мой, офігеть, і треба так було мені. Блін, мене... О, тут ще якийсь домик. Я так біжимо до того домика. Нам надо той домик, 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 домик. Да, і тут, як завжди, нічого немає, нічого немає. Да, я так розумію по, по правильній стороні. Блін, що мені робить? Мене, блін, все... Все, у нас карта є, все що головне. Так, давайте все зложимо сюди. Воно все бісе! М-м-м, боже мой, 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 мене за кумара трошки. <laughs> Да, дивіться, кстати, скільки тут модов, просто купа модов. Ви можете тупо вибирати, що ви хочете. Тупо дивитись, скільки модов. Це ужас просто. Дивитись просто, це... Я не знаю, це... Ужас просто, дивитись просто. Скільки тут модов, це просто ужас. Тупо. Ви самі бачите, ну нереально просто, нереально.
І все. Так, хорошо, друзі. Нам надо вижити. Тому що, ну, ми добувати нічого не будемо. Я не хочу читери, типа. Ми почали як грати, і ми почали грати. Типа, я не можу нічого добувати, смысла мені кудись іти немає. Мені простіше десь лягти, ночувати, типа. Настає ніч, я бачу, це просто піпець. Ви повиживали, офигеть. Так, хорошо, друзі, давайте підемо ось сюди. А, їсти, їсти, їсти. Думаю, що за фігня, думаю, що за фігня, думаю, що за фігня, фігня, фігня. Ну, пить зараз я не хочу, бачу, <laughs> все хорошо, я пить дуже і не хочу, по правді вам скажу, друзі, це ужас просто. Так, давайте в домики зайдемо і будемо лягати спати, друзі, да. Тож все просто ужас. Отут ляжемо спати, і мені буде дуже хорошо. Ні, я хочу в той дом піти. Зараз я покажу, який я хочу. Не той великий, а такий. Обычный дом, да, друзі. Я тільки не пам'ятаю, де той дом. О, знайшов я цей дом. Давайте быстро, то мене ніхто не убив, як завжди. Тут скоро зомбаків. Я, кстати, зомбаків не бачив ніде. Ну і не хочу бачити, по правді. А, ну ліжко у мене є, ночувати. Все, ми лягли спати, це ж саме крутіше, що ми коли могли ми зробити, друзі. Да. Ой, ви позже почули звук тільки що я просто ударився в мікрофон. Тільки що. Ай, рукою. Все, друзі, все що. О, туман, це туман такий? Ой. Зараз, да, це такий туман красивий, вау. Офигеть, друзі. І що вам скажу, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на каналчик. О, прикольно, кстати. І що вам скажу, друзі, да, пишіть коментарі, як вам, що вам, що можна зняти про виживалку ще, друзі. І да, ставте лайки, підписуйтесь на каналчик. Всім удачі і всім пока-пока, друзі. Слава Україні, всім пока-пока. Так, отак, да, все. Всім пока-пока.